Експансія Польщі, Московського та- царства, татар. Але також нашу мову відстоювали, козацтво відстоювало нашу мову, духовництво відстоювало нашу рідну мову. І відстояли нашу мову. Нашою мовою розмовляли і на території теперішньої Східної України, де, де була Запорозька Січ, і на території Західної України, і в центрі розмовляли рідною мовою. Потім розпочався тотальний наступ за Російської імперії виданням валуївських циркулярів, емських указів. Але все одно народ свою мову зберіг, незважаючи ні на що. Тому що пам'ятали, що це мова успадкована від предків, що це є те, що найсвятіше у них є. Потім за Радянського Союзу взагалі була спроба знищити не тільки духовно, а й фізично носіїв нашої рідної мови. Всі ви знаєте про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, коли буквально фізично знищували голодом носіїв української мови. Але незважаючи на те, все-таки наша мова збереглася. Збереглася і в центральній, і в східній Україні. По селах далі продовжують розмовляти українською мовою. За незалежної України розпочався процес відродження. Більше людей почали усвідомлювати, що немає української держави без української мови. І що тільки розвиваючи українську мову, усвідомлюючи, що ми українці, ми зможемо побудувати сильну державу. Але от недавно з'явився законопроект Колєсні-, Колесніченка-Ківалова. От. І суть цього законопроекту полягає в тому, що фактично цим законопроектом із східної та південної частини України може бути повністю витіснена українська мова. Згідно цього законопроекту, потреба громадян у мові навчання визначається в обов'язковому порядку за заявами про мову навчання, які надаються учнями, студентами при вступі до державних і комунальних навчальних закладів. Також високопосадовці мають можливість вибирати мову, якою вони будуть офіційні документи оформлювати, також мову, якою вони будуть спілкуватися, мову, якою вони будуть звертатися до державних органів влади. Крім того, суди будуть мати змогу вибирати теж мову, якою вони будуть вести листува-, вести ділові папери чи спілкуватися, чи регіональною, чи державною мовою.
Так, також акти місцевих органів державної влади, згідно цього законопроекту, теж можуть бути на вибір публікуватися або державною, або регіональною мовою. Всі ми знаємо, що це робиться не задля розвитку регіональних мов, яких в Україні є кілька. Це є і угорська мова, і румунська. Це робиться насамперед для того, щоб здійснити експансію російської мови на Україну і офіційно це закріпити і зупинити цей процес відродження, який розпочався в Україні. Так, ну, захистити нашу мову ми зможемо лише тоді, коли ми всі разом вийдемо і скажемо ні експансії, експансії українофобії Колісніченка і Табачника.
Не быть українському язику!
Станьмо всі разом і захистімо українську мову. Прошу доєднуватися в коло. Давайте всі разом витіснимо українофобів Колісніченка і Ківалова з України. Доєднуйтесь в коло, приєднуйтесь. Ми цією сценкою хотіли показати, що тільки об'єднавшися.
Слава нації! Україна! Понад усе! О, то то! Все, дякую.
Ми цією сценкою показали, що тільки об'єднавшися.